Планета кіно – це дійсно щось. Вони запустили власний онлайн-кінотеатр, так і назвали «Планета онлайн». І чимось цей лонч мені нагадав першу версію Твіттера, коли кількість символів в одному твіті була обмежена в сто сорок. І коли треба було покрутитися, щоб лаконічно і змістовно сформулювати свою думку і запакувати її в твіт. Ну і от, власне, в свій кінотеатр вони запакували лише шістнадцять фільмів, які будуть оновлювати щотижня. Окрім цього, додадуть ще й авторський контент. Перше – це тизер хронометражем до тридцяти секунд, який має вам показати настрій фільму, розказати про його нагороди та атмосферу. Далі йде передфільм. Це хронометраж від трьох до десяти хвилин і мета вас погрузити в канву цієї кінострічки. Ну і третій авторський контент, авторський елемент – це післяфільм. Це теж десь до тридцяти хвилин розповідей про сюжетні лінії, про прийоми, які використовував кінорежисер, про речі, які ви могли не помітити в кінострічці. Коротше кажучи, це спроба відтворити наші з вами розмови, коли ми виходимо з кінозала і йдемо там до автівки, до якогось закладу і розмовляємо про те, що побачили. І знаєте, цей концепт мені дуже подобається, бо, буду відвертим, я втомився від пропозицій все й одразу. Я хочу, щоб професійні в кіно люди обрали щось для мене, зробили ось цю селекцію, звузили пошук до шістнадцяти кінострічок, і я б їх спокійнесенько впродовж тижня-двох подивився, що мені дійсно цікаво. Мені ще, знаєте, сподобалися назви підписки. Пробнічок на три дні, який називається «Побачення», коштує лише тридцять дев'ять гривень. Місячна підписка називається «Дружба» і коштує сто двадцять дев'ять гривень лише. Ну а якщо ви хочете передплатити на півроку, то це «Любов». Так, власне, і назвали цю підписку, яка коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Як і у випадку з іншими онлайн-кінотеатрами, доступ до нього буде в браузері, мобільному застосунку та на Smart T V. Ну, тепер ви знаєте.